П'ятниця, 4 квітня. Ви дивитесь новини. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Троє поранених та потрощені житлові будинки. Окупанти знову атакували Дніпро шахедами.
Горіли машини, горіла труба газова. Відійшли, тому що ждали, не могли підійти ближче. Сама воронка горіла таким синім полум'ям.
Шокуюче вбивство просто у спальному районі Дніпра. Хто заклав вибухівку в авто керівника лівобережної адміністрації та які версії розглядає слідство.
Чоловік тільки сів за кермо, повернув ключ і стався вибух. Чорний дим, все.
Готувала теракт у людному місті Кам'янського. Хто погодився на співпрацю із спецслужбами РФ та яке покарання загрожує 22-річній зловмисниці. Троє поранених та потрощені будинки. Дніпро пережив ще одну тривожну ніч. Росіяни вкотре завдали масованого удару шахедами і знову поцілили по житлових кварталах. Один з ворожих безпілотників влучив просто у приватну оселю. Що розповідають місцеві жителі про цю жахливу ніч та як допомагали один одному рятуватися з побитих будинків? Наш репортаж із місця подій.
На цих кадрах захисники неба полюють на ворожі шахеди. В ніч проти п'ятниці Дніпро знов прокинувся від вибухів. Окупанти вкотре масово атакували місто. Це приватний сектор на лівому березі Дніпра, звичайні житлові квартали. Поруч жодних військових об'єктів, утім, вночі саме ця місцина стала черговою мішенню для росіян. Через ворожу атаку поранень дістали троє людей. Двом надали допомогу на місці. 66-річній жінці знадобилася госпіталізація. Утім, на ранок її вже відпустили додому.
Где эпицентр пришелся взрыва. Тут бабушка была и чоловік. Вот вони, бабушка там постраждала, ну, то есть как возили в больницу, и, ну, вроде как все нормально. Стресс, и, да, сердце и осколковые порезы від стекла.
Першими на допомогу постраждалим кинулися місцеві. Сусіди виводили людей із потрощених будинків, бо ті від шоку, кажуть, навіть не усвідомлювали, що сталося.
Вони на стані були в шоковому стані. Викликав швидку, викликали пожарну. Постраждала дитина зараз у мене вдома, вона відсипається, зараз Психолог приїде, буде з нею.
Просто в епіцентрі удару опинився один із будинків. Тут повністю розтрощені господарські споруди, понівечені автівки, а просто посеред подвір'я величезна вирва. Сусіди згадують, коли прибігли на подвір'я, побачили одразу декілька пожеж.
Горіли машини, горіла труба газова. Відійшли, тому що ждали, не могли підійти ближче. Сама воронка горіла таким синім полум'ям.
Господарі потрощеного будинку від коментарів утримуються, не на камеру зізнаються, надто шоковані, аби говорити. А от сусіди кажуть, ця ніч була найгучнішою і найстрашнішою за всі роки повномасштабного вторгнення.
Спочатку цей дрон завис над домом, а потім яркая вспышка. І я якраз спала в спальні, лежала, я не спала ще. Я якраз лежала біля цього вікна, і вспышка в вікно. Більше страшніше за тих людей, що остались вообще без жилья. Там вообще двоє діток, вообще без жилья.
Пані Наталія веде до свого будинку, показує, якого лиха наробило російське залізяччя.
Ворота вилетіли, і калитку заклинило, вікна повиривало. Вон зараз подставляли на подставочках, позакривали вікна на ночь. Двері везде, все повиривало з замками.
Попри пошкодження у будинку, жінка не втрачає оптимізму. Каже, все потрощене незабаром відновлять.
Спасибо Боженьке, що так обійшлося все. Ми дуже, ми дуже раді, що так обійшлось. Людям хуже.
Місцеві ж потроху оговтуються від пережитого, прибирають будівельне сміття та підраховують збитки. На допомогу людям одразу приїхали і благодійники.
Буде надаватися ОСБ-листи, прозора плівка, тарпаулін, непродовольча група товарів, також буде надаватися ковдри, буде надаватися психологічна допомога, консультації з приводу пошкодженого майна, відшкодування.
У житловому кварталі пошкоджені 12 приватних будинків. Сильно понівечені 3 з них. Чи підлягатимуть вони відновленню, згодом встановить комісія. Поки ж власникам потрощених осель нагадують, що необхідно зробити, аби офіційно зафіксувати руйнацію.
Вони звертаються до поліції для фіксації факту пошкодження або руйнування будівлі. І також вони роблять фотофіксацію, їм потрібно зробити. Потім вони звертаються з заявою до адміністрації Лівобережна, надають документи про власників майна і також правовстановлюючі документи на житло і технічний паспорт будинку. На підставі цих документів робиться виїзд комісії.
Через ворожу атаку у Дніпрі також були понівечені інфраструктурний об'єкт, дві адмінбудівлі, газогін та лінія електропередач. Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Внаслідок нічної атаки шахедами по Дніпру пошкоджена й будівля обласної ради. Там потрощені вікна, повилітало скло у дверях та побита бруківка перед входом. Минулося без загиблих і травмованих. Комунальні служби працюють над ліквідацією наслідків удару.
Станом на 17 годину на більшості території Дніпропетровщини з тривогами, але без надзвичайних ситуацій. Водночас Нікопольщина від ранку під прицілом ворожих безпілотників та артилерії. Наслідки ударів в обласній військовій адміністрації уточнюють. Жителі ж райцентру публікують у мережі кадри після однієї з атак.
Отже, у нас Нікополь раночок почався, бачите, з чого? Буквально я була 20 метрів звідси і йшла до магазину, і ось таке горе сталося. Подивіться, блін, така хатка, таке все було. І прямо в будинок попало, і нема двора.
А у Кривому Розі сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару 2 квітня. Нагадаємо, ворог влучив просто серед житлової забудови, поцілив ракетою в автомийку та вбив 4 людей. Ще 17 постраждали, 10 з них на сьогодні залишаються в лікарнях міста. Серед них дитина. Один поранений у важкому стані. А в Харкові триває ліквідація наслідків нічної ворожої атаки. Росіяни знову масово били по місту дронами. Внаслідок удару 5 людей загинули та понад 30 постраждали. Один з безпілотників поцілив просто у двоповерховий житловий будинок, ще один у п'ятиповерхівку. Ця новина вранці буквально шокувала Дніпро. У спальному районі на житловому масиві Придніпровськ невідомі підірвали машину Юрія Федька, керівника лівобережної адміністрації. Разом з ним в салоні автівки була дружина. Правоохоронці вже заявили, це був цілеспрямований теракт. Серед версій – російський слід та умисне вбивство. Більше розкаже наш кореспондент Марко Ручка.
Шокуюче вбивство просто у спальному районі Дніпра. Місцем приголомшливого злочину став житломасив Придніпровськ. Ця знищена вибухом машина належала місцевому посадовцю. Вона вибухнула о 7:40, коли всередину сів керівник лівобережної адміністрації Юрій Федько разом із дружиною. Імовірно, вибухівку підірвали дистанційно.
Чоловік тільки сів за кермо, повернув ключ і стався вибух. Чорний дим, все.
Все сталося просто тут, у багатолюдному дворі з-поміж багатоповерхівок. В цей час зазвичай до школи йдуть діти. Після раптового вибуху до палаючої автівки майже одразу кинулись небайдужі перехожі.
Чоловік, який комісований з армії.
Чоловік, комісований з армії, мешкає тут у сусідньому будинку. Він повернувся з турнікетом. Я думаю, це в певний момент відіграло роль, бо коли його транспортували до швидкої, у нього фонтаном з артерії кров в області стегна була.
Налякані місцеві говорять, вибух, що пролунав в автівці, був таким гучним, що його навіть сплутали з прильотом.
Окно выглянул, смотрю, дым.
У вікно виглянув, бачу дим, біля машини люди.
Чули вибух, думали, щось військове, але сирени не було, і щось так Ну, дивно сталося, думаю. Потім я вийшла і бачу, тут розповідають люди, що таке сталося. Я дуже здивована так, що це саме він, тому що наче такі гарні відгуки про людину були.
Місцеві жителі кажуть, не знають, хто стоїть за цим моторошним і жорстоким вбивством, можуть лише робити припущення.
Я не знаю, может.
Я не знаю, можливо, і справді комусь перейшов дорогу, але він такий позитивний чоловік, не можу й припустити.
Від ранку на місці злочину працюють криміналісти, шукають зачіпки, які можуть привести до ймовірного підривника. Поліція області порушила кримінальне провадження. Там повідомили, підрив автівки кваліфікували як теракт.
Вказана подія була кваліфікована як терористичний акт. На жаль, в лікарні чоловік, який отримав тілесні ушкодження, був саме у вказаному автомобілі, загинув. На даний час з числа найдосвідченіших правоохоронців створена слідча комісія, яка буде займатися досудовим розслідуванням вказаного злочину.
За життя керівника адміністрації, на якого було скоєно замах, до останнього боролись медики. Утім, безуспішно. Від отриманих травм посадовець помер. Його дружина наразі в лікарні. Офіційно поліція розглядає декілька версій вбивства, серед яких замовне та навіть причетність російських спецслужб.
Поліція розглядає три ймовірні версії. Це злочин, вчинений на замовлення спецслужб РФ для дестабілізації ситуації в країні, неприязні відносини потерпілого з можливим злочинцем, а також його професійна діяльність.
Чи підклали вибухівку завербовані російськими спецслужбами агенти Кремля, або ж хтось з особистих причин наважився на вбивство, встановлять правоохоронці. Наразі триває досудове розслідування. Марко Ручка, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
А у Кам'янському 22-річна наркозалежна готувала теракт у людному місці. Куратор з ФСБ доручив їй зробити та передати вибухівку іншій особі. Але агентку РФ затримала СБУ. Вона переселенка з Бахмута, шукала в телеграмі швидкий заробіток. Там на неї і вийшли російські спецслужби. Спочатку дали тестове завдання підпалити релейну шафу Укрзалізниці. Коли впоралася, дали вказівку підготувати масштабний теракт у годину пік у Кам'янському. Саморобну вибухівку фігурантка помістила у термос та додала цвяхів, аби збільшити кількість жертв. Наразі запроданка під вартою, їй загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Водночас у Дніпрі поліція затримала 24-річного місцевого жителя, який пограбував військовослужбовця. Зловмисник напав на захисника прямо на вулиці поблизу вокзалу. Від удару чоловік втратив свідомість, а отямившись, побачив, що його сумка з грошима та телефоном зникла. Правоохоронці встановили нападника того ж дня, йому вже повідомили про підозру.
А у Кривому Розі викрили злочинну організацію, яка приватизувала ринок ритуальних послуг та привласнила майже 7 мільйонів гривень з бюджету. До неї входили 10 фігурантів, серед них директор комунального підприємства, посадовці виконкому та підприємці. Протягом 2 років вони розкрадали кошти, виділені на утримання цвинтарів, перевезення тіл загиблих військових та ремонт скверів. Підозрювані укладали фіктивні договори, завищували обсяги робіт та вартість послуг, а потім перераховували гроші на підконтрольні рахунки та розподіляли між собою. У зловмисників провели обшуки, 9 затримали, а 3 вже взяли під варту.
Лідеру злочинної організації підозру повідомили заочно, оскільки він на початку березня виїхав за кордон і досі не повернувся. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та накладення арешту на майно фігурантів.
Не втрачають шанс заробити брудні гроші і браконьєри. Нерестова заборона діє на Дніпропетровщині лише кілька днів, а чорні рибалки вже завдали збитків довкіллю на 800 тисяч гривень. Рибоохоронний патруль ловив порушників на різних водоймах. Найбільший незаконний улов зафіксувало браконьєра на Дніпровському водосховищі. В нього вилучили аж 47 кілограмів риби. Горе вудкарів спіймали також в Кривому Розі на річці Саксагань. Вони рибалили сітками з гумового човна і в них вилучили 25 кілограмів. Майже стільки ж наловив і браконьєр на річці Інгулець. Відносно цих громадян склали адмінпротоколи, розглядається питання про відкриття кримінальних проваджень. Дніпряни, які постраждали внаслідок сьогоднішньої нічної атаки, лише починають усвідомлювати, що сталося, а ці вже тиждень оговтуються від шахедного удару. Збирають уламки, відкривають благодійні збори та намагаються повернути втрачене життя. Минулої п'ятниці дроновий геноцид забрав життя 5 людей. Десятки буквально залишилися на вулиці. І поки одні шукають кошти, аби залатати вікна та дахи, на відбудову відомого у Дніпрі ресторану лише за кілька днів зібрали сотні тисяч. Чому комусь допомагають миттєво, а інші змушені покладатися лише на себе та поодиноких небайдужих? Далі в матеріалі Анастасії Шуляк.
Воно як довбануло.
Один взривається, другий летить, взривається.
Це жах був просто.
Шахедний удар 28 березня вже встигли назвати дроновим геноцидом. Більше ніж 20 безпілотників атакували житлові квартали міста. Тієї страшної ночі росіяни забрали життя 5 людей, 28 отримали поранення.
Тиждень після обстрілу пан В'ячеслав з болем дивиться на свій будинок, підраховує, скільки вартуватиме відновити потрощене. Вже розуміє, не зможе звести кінці з кінцями.
У меня пенсия.
У мене пенсія невелика – 6 тисяч, у дружини 4. Я на ці гроші не зможу все зробити.
У районі, де живе пан В'ячеслав, найбільше потрощених приватних будинків. Люди й досі розгрібають уламки у своїх дворах.
Всі вікна ж побиті.
Усі вікна побиті, потім обвалилася уся штукатурка в кімнатах. Стелі обвалилися, треба робити. Троє дверей вибило, всі повністю.
Три двери выбило все полностью.
ОСБ-плити, дошки та брезент привезли волонтери. Все для того, аби люди хоч якось могли підлатати свої оселі. Бо кажуть, розуміють, що ані сил, ані можливостей на відновлення у пенсіонерів немає.
Ми зараз закриваємо брезентом дах, щоб не промокало изнутри. Зараз ще зробимо вікна, тому що плівка це не так буде якісно. Ми зараз закриємо це ОСБ і брезентом.
У сусідньому від В'ячеслава будинку й був епіцентр вибуху. Саме тут загинула лікарка-терапевтка Ольга Семіренко. Після трагедії завали тут так ніхто і не розібрав. Лише дощ омиває бетонні брили та металеві конструкції.
Важко оговтуємося. Допомога ще потрібна і велика допомога.
Пані Ольга жаліється, що робити далі не знає. На перший час залатати пошкодження змогла, але ж жити так і надалі не можна.
От эту пленку нам дали волонтери. Ми самі за дупли. А от это якісь куски були, ну все воно.
Деякі постраждалі почали збирати кошти на відновлення через соцмережі. Ось, наприклад, збір Аліси Федотової, жительки пошкодженої дев'ятиповерхівки, зібрав 65 тисяч. Але людей шокувало, коли побачили, що таку ж банку відкрив і готельно-ресторанний комплекс, який потрапив під обстріл у ту ж ніч. Ба більше, охочих допомогти з відновленням закладу виявилося набагато більше. Менше ніж за добу на рахунки власників бізнесу впали сотні тисяч гривень.
Власник розбитого комплексу – один із найбагатших людей України. За добу вже зібрали 135 тисяч на відновлення ресторану. Він, може, потрібний, але чомусь гидко.
Мій син збирає на дрон вже 2 місяці. Зібрав аж 10 тисяч гривень. Мавік виконує завдання розвідки та скидів, а це не дає оркам наблизитися ще ближче до нас та рятує життя нашим хлопцям. Напевно, зараз розваги набагато важливіші за їх життя.
Гірко і самим постраждалим. Розуміють, люди самі вирішують, куди донатити, а куди ні. Та от вчинок закладу не підтримують.
Я понимаю, военные.
Я розумію військовим, постраждалим, а те, що багатим збирають, я вважаю це неправильно. Я не розумію цього.
Просто стыдно.
Просто соромно за наших людей, які мають мільйони, і замість того, щоб допомагати людям, які втратили житло, вони роблять збір на свої ресторани.
Рестораны. У нас разбита крыша полностью.
У нас розбитий дах повністю, усі вікна побиті, упала стеля, вода.
Вода, сейчас идет дождь, все течет в дом.
Зараз іде дощ, усе тече в будинок. Щоб місто допомогло, має пройти 3 місяці, поки ми пройдемо всі ці бюрократичні кола пекла.
Та поки люди чекають на допомогу від держави та намагаються з уламків зібрати своє життя. Загалом після шахедного обстрілу 28 березня ворог повністю знищив 4 приватні будинки, ще щонайменше 10 пошкоджені. Понівечені декілька багатоповерхівок, навчальний заклад, адмінбудівля та складські приміщення. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
А ці хлопці відкрили банку на допомогу ЗСУ і, щоб привернути увагу, вирішили побити світовий рекорд. Чотири богатирі в центрі Дніпра перетягували величезну фуру. Мали зрушити її на 20 метрів за найкоротший час. Який результат зафіксували судді та чи змогли українці перевершити досягнення збірної Уельса, розкажуть мої колеги.
Дніпро, середмістя, спортсмени Федерації найсильніших атлетів України та перетягування канату намагаються перевершити досягнення збірної Уельса. Завдання – відбуксирувати 18-тонну фуру на відстань 20 метрів за мінімальний час.
Час зафіксований 16,72 секунди.
Вантажівку тягнуть чотири богатирі – поліціянт, рятувальник, викладач та абсолютний чемпіон книги рекордів. Їх усіх об'єднала любов до спорту та жага до перемог.
Цей вид спорту, він не юношеський, да, не юнацький. До цього виду спорту треба дорости. Воспитати богатиря – це дуже велика справа. І тому богатирі, вони не 18-річні, і навіть не 20-річні.
Ми ж повинні постійно перемагати, не лише в спортивних аренах, але і на фронті. Везде ми повинні бути завжди переможцями. Тому і це є мотивацією.
Організував захід абсолютний рекордсмен Гіннеса в Україні та волонтер Дмитро Грунський.
Наша ціль була виконати цю спробу, хоч і з незважкою автівкою, але доволі швидко. Вийти з 20 секунд – це дуже серйозний результат. Тому ми настроювалися на це і, як бачите, показали.
Українські спортсмени вже з першої спроби майже на 1,5 секунди перевершили результат богатирів валійців, які у 2023 році встановили світовий рекорд. Вони пересунули фуру на 20 метрів за 18,1 секунди. Проте з другої спроби українці покращили вже свій рекорд.
Вдалося показати чуть-чуть кращий результат 16:47.
У Дніпрі спортсмени не лише хотіли встановити рекорд Гіннеса з командного тракполу, а й підтримати збір коштів на ремонт автівок для бійців Української добровольчої армії. Мета – 50 тисяч гривень.
Кому присвячуєте? Нашим захисникам.
Отже, рекорд у Дніпрі богатирі встановили, але тепер його мають офіційно підтвердити представники Книги рекордів Гіннеса.
Результати, які ми зафіксували разом з відеоматеріалами, будуть направлені як в Національний реєстр рекордів України, так і будуть зафіксовані як рекорд України всередині нашої федерації найсильніших атлетів України перетягування канату і направлені в Книгу рекордів Гіннеса.
Якщо результат таки зафіксують, українські атлети стануть рекордсменами книги Гіннеса офіційно. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
І на вихідні у Дніпрі запускають додаткові автобуси до трьох кладовищ. 55-й курсуватиме до Краснопільського цвинтаря з 9 до 15 години. Автобус номер 97 працюватиме щосуботи і возитиме містян до Новоігренського кладовища, а маршрутка 136 здійснюватиме перевезення до Сурсько-Литовського цвинтаря. Інтервал її руху година, останній рейс о 15:00. І на завершення випуску про погоду. В суботу в Дніпрі прогнозують вдень 15 градусів тепла, вночі плюс 9. Атмосферний тиск 740 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.